Вертатися в баланс. Вертатися себе в баланс. Ось вам і баланс символічний. Гармонійний баланс між лівою і правою півкулею, між нашим серцем і інтелектом. Коли ми отакі в житті, по життю чи в якійсь ситуації, <laughs> ну я й показав, ну буваємо такі. Нам потрібно навчитись повертатися в себе в баланс, в гармонію, зрівноважити півкулі головного мозку. І існують методи. В першу чергу це дихання. Коли наш довгий вдих, який ми ведемо із живота в груди, розширяємо, розширяємо, і наш повільний видих заповільнюють оце, <laughs> що я показав. Вони заповільнюють. І все, що було отаким, стає спокійнішим. Його ми починаємо бачити. Давайте зараз. Ви, мабуть, усміхнулися разом зі мною. Давайте разом спокійні 5 вдихів і видихів, стабілізуюче дихання, щоб привести думки у спокій. Вдих. Розслаблені стопи, долоні, живіт, в розслаблений живіт вдих. І видих. Вдих. І видих. Останній повільний вдих. І видих. Дорогі друзі, якщо це стабілізуюче дихання не привело вас в рівновагу, в самобачення, в гармонійний стан, ми застосовуємо балансуюче дихання, яке точно зробить те, що не зробило стабілізуюче.
На кожній руці кладемо пальчик в основу безіменного, прикриваємо трьома іншими, тримаючи палець рівно на обох руках. Зверху прикриваємо, зверху прикриваємо. Легенько торкаючись ноздрі, ми уявляємо, що ми робимо вдих через макушку до копчика. Донабираємо до горла вдих, розширяємо грудну клітку, перекриваємо іншу ноздрю, легенько торкаючись і відпускаємо. Кладемо на коліно. Цією ж ноздрею набираємо через макушку, донабираємо вдих, перекрили ноздрю, якою набирали, відпустили руку. З видихом повільним. Повільно, повільно. Засмоктуємо цією ж ноздрею вдих, довдих, перекрили і не давляче випустили. Можна випустити обидві ноздрі і за третім разом засмоктати через два канали енергетичних вдих і відпустили, поклавши на коліна руки. Зробивши по три рази кожною ноздрею, а потім завівши через макушки в дві ноздрі, видихнувши двома, ми точно прийдемо в баланс. І не кажіть мені, що у вас не вийде. І не кажіть, що ви не прийшли в баланс. Я точно знаю, що це балансуюче дихання приводить в повну рівновагу психіку і вегетативну нервову систему, ту саморегулятивну нервову систему, яка любить порядок. Ця система любить спокій, любить дружелюбність, любить тепло в серці. І варто тільки її підтримати цим диханням і ідеєю дружелюбності, сердечного тепла, як вегетативна нервова система і пульс серця, і дихання, все перетворюється на спокій, на рівновагу. А що ще нам потрібно? Стабілізуючих 5 вдихів і балансуючих 5 вдихів, видихів, вдих. Розслабте стопи ніг, живіт, в живіт вдихає.
Усмішка на видиху, задоволення, вдих. І п'ятий раз повільний, повільний і дуже глибокий з живота починаємо. От вас полікував. Приготували пальчики. <laughs> Я знову за своє, я не відстаю. Я хороший тренер, хороший інструктор медитації в тому плані, що поки не навчу, <laughs> не заспокоюсь. Не давіть, будь ласка, на свій ніс, буде скривлений, будете напружені, стопи ніг напружуться. Ні. Легенько, ніжно. Знаєте, що таке ніжно? Тільки я зараз буду смішно виглядати, тільки до перекриття ноздрі. Далі не давіть, щоб аж біліло все. Ні, тільки до перекриття. Доторкнулися, іншою ноздрею завели вдих, довдих, торкнулись іншу і закритою видихнули, повільно відпускаючи. Цією ж ноздрею, яка видихнула, вдихаємо. У груди, її закрили і повільно відпускаємо синхронно. Розслабили плечі, руки. Вдихаємо цією ж ноздрею. Перекрили її іншою, видихнули. Цією ж вдихаємо. Заводимо вдих, довдих на повні груди і відпустили нечутно. Другу відпустили. Двома ноздрями заводимо.
Ви хороші, старанні практики. Ціную ваш лайк, ціную те, що ви розділюєте наші ефіри з близькими людьми по роботі, з близькими людьми по життю. Переглядайте, практикуйте, піднімайте себе вгору, розвивайте себе вгору, не йдіть вниз, живіть етично, живіть порядно, дихайте. І я разом з вами. До зустрічі!